Яким був рік, що минає? Певно, багато хто з вас ставив собі запитання наприкінці кожного із років. 2024 на Українському радіо Чернігів. Яким він був? Про це ми будемо говорити разом із колегами моїми на Українському радіо Чернігів. Це Андрій Соколов, Юлія Найда, Анатолій Тютюнник та Ірина Воробей. Колеги, вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Привіт, Юлія.
Вітаємо.
Вже такою традицією, певною, стало щороку підбивати підсумки у нас в студії разом із вами, ділитися своїми спогадами, своїми якимись найяскравішими подіями, безпосередньо, що було ось тут у нашій студії. Отож, знаєте, ефіри, які найяскравіші. Згадайте, будь ласка, кожен із вас, що це саме було, які події були найбільш вражаючими для вас, про які ви охоче розповідали, або навпаки, можливо, вони не набули такого резонансу саме у суспільстві, але для вас вони були досить знаковими, такими подієвими, можливо, і, можливо, якісь лишили відбиток. Хто готовий розпочати?
Я готовий розпочати.
Будь ласка, Андрію.
Спочатку все-таки хотілося б розповісти про те, що 2024 рік мені на Українському радіо Чернігів найбільше запам'ятався тим, що ми перезапустили свій YouTube канал. І всіх наших глядачів ми просимо зараз підписатися, а просто знаходити в YouTube Українське радіо Чернігів і заходити на наш канал, там всі наші ефіри викладені. І ми з колегами дуже багато часу не згаяли, ми витратили його на те, щоб просувати цей YouTube канал. Отже, якраз від цього переходимо до ефірів, які там були. Ну, звісно, можна просто подивитися, скільки переглядів, бо це таке неупереджена статистика, яку веде YouTube, навіть нам не треба докладати тут зусиль. Але все-таки, якщо говорити про особисте, то, мабуть, я згадаю про ефір, якого нема, скоріше за все, на нашому YouTube, тому що він робився дуже швидко. Це було 17 квітня, трагічний день для Чернігова, тоді, коли стався приліт, декілька прильотів по готелю «Профспілок» у Чернігові загинули люди, трагічна подія. Ба більше, я, ідучи на роботу, трохи запізнюючись, я на власні очі бачив, як це було. Це було страшно, хоча я був, доволі далеко за тими мірками, але я спочатку почув вибух, ідучи по вулиці, потім за декілька секунд ще один, і тут я вже бачив, куди летить ракета. Мені здалося, що це був напрямок стадіону нашого, виявилося трохи далі. Звісно, це було страшно. Я встиг після цього заховатися в сховищі стоматологічної поліклініки нашої.
І вже відтоді, дочекавшись відбою, біг у прямому сенсі на роботу, щоб вийти в ефір і розповісти слухачам, що ж сталося. І десь ми годині о 10-й вийшли. Це було екстрене включення. Звісно, що ми з колегами, я думаю, вони мене підтримують, що не дуже любимо, м'яко кажучи, екстрені включення. Це означає, що сталося щось трагічне, скоріше за все. І от те, що мене бентежило, я, мабуть, перепрошу за це зараз у наших слухачів, те, що я побачив, ідучи на роботу, вже біжучи майже, чернігівці чули, що в місті вибухи. Хтось уже знав, що сталося і де сталося. Швидкі летіли проспектом Перемоги з увімкненими сиренами, з маячками летіли. І от те, що мене дуже-дуже збентежило і засмутило, це те, що деякі перехожі йшли по вулиці. Так, вони переходили дорогу на зелений сигнал світлофора, але вони не надавали перевагу машинам швидкої допомоги, які просто мчали, просто летіли так, вони летіли на червоний, але вони мають право летіти на червоний. І я вийшов в ефір на емоціях тоді, я просто звернувся до людей, що ж ви робите? Ви чули вибухи, щось сталося, загинули люди. Швидка допомога рятує тих, кого можна ще врятувати. Вони летять на те, щоб врятувати. А ви йдете у своїх навушниках, у своїх телефонах на свій зелений сигнал і не поступаєтеся місцем швидкій допомозі. І я прям тоді вибухнув в ефірі. Так, ведучий має бути стриманим, більш-менш. Але тоді, ну, я перепрошую, якщо когось, можливо, цим засмутив чи збентежив зайвий раз, але я був тоді, ну, дуже накручений. І хотілося просто звернутися до людей і саме з тим проханням. Оцей ефір запам'ятався найбільше, на жаль, хотілося б про приємні речі говорити, але давайте почнемо з того, що справді сколихнуло тоді все місто. І ми виходили не один раз в ефір, ми екстрені включення робили. Юля Найда була на місці, взагалі працювала. Вона раніше приїхала, мабуть, ще відбою, тривоги не було. І ми робили з нею включення.
Так, і зрозуміло, тому що це була така, ну, резонансна дійсно подія, її варто було висвітлювати.
Ось цей ефір найбільше запам'ятався мені.
Зрозуміло, що в екстрених умовах ти не завжди продумуєш попередньо сценарій, який має він бути, яку форму набути цей ефір, але швидко і оперативно надавати інформацію – це, безумовно, важливо. Згадав про Юлю Найду, яка була тоді на місці події, але я думаю, Юлю, не лише цю подію ти підготувала на цей ефір, і ти хотіла би також чимось іншим, чи ні?
Так, насправді, якщо згадувати 17 квітня, то в нас залишилися програми в звуці, але у нас є багато відео, фотоматеріалу. Я думаю, що з нагоди річниці ми згадаємо все ж таки ту дату, хоч і сумну, але ми зробимо якийсь такий матеріал загальний для нашого YouTube-каналу, щоб нагадати і показати, як працювали, до речі, не тільки журналісти Суспільного на місце події, а ще і наші гості наших програм. Бо тоді було приємно бачити і піротехніків, вибухотехніків, лікарів, кінологів з їхніми собачками. І це так надавало таке <clears throat> відчуття спокою. Бо коли ти бачив знайоме обличчя, то ти розумів, що все нормально, все працює, всі на своїх місцях і все буде добре. Якщо згадати цей рік, то перше, що згадується, ми запустили серію ефірів з собаками. Тобто у нас в студії в цьому році тричі були представники кінологічних служб і представники ДСНС зі своїми собаками-вівчарками. Тут в студії всі було 3 кінологи, 3 собаки. Було цікаво. І потім до нас завітали ще кінологи поліції, також 2 собачки. Я згадую, це було вперше у мене такий ефір, коли вівчарка просто висіла на мені весь ефір, вона зі мною його провела, можна сказати так, і були такі серйозні запитання, але я навіть перепрошувала у глядачів, тому що це була постійно якась така посмішка. Я просто не могла зосередитися, тому що Ваканда, так звали собачку, звуть собачку, вона постійно перебувала у мене на колінах, навколо, вона дихала у мікрофон, вона носила мені м'яча, ну, тобто вона була співведучою в той момент.
Дихала в твій мікрофон, так?
А ще у нас, звісно, побував пес-патрон. І коли продюсер наш колишній написав мені після цього, що мені по внутрішньому повідомили, що пес-патрон проспав весь ефір. Так, справді, бо тоді пес-патрон не був головною фігурою в нашому ефірі. Були у нас все ж таки піротехніки головними героями тієї студії. Ми згадували про події лютий-березень 2022 року і про історії, які ще не лунали в студії, про ротації наших піротехніків на сході країни. Ну, а наприкінці все ж таки ми поговорили і про роботу патрона. Він тоді прокинувся і спокійнесенько пройшовся по нашому столу радійному, ліг і на камеру він позував, такий, знову ж таки, він доспав той ефір. Так, оце згадується. Ще хочу згадати, що цього року у нас було дуже багато гостей за кордону. Це були волонтери, митці, це були художники, згадую, П'єр Берже, Потім це художник, до речі, його картина, яку він нам подарував не тільки з нагоди сторіччя радіо, він також подарував картину, яка у нього асоціюється саме з нами. Це чоловік-жінка, потім кулак, який захищає від дронів, від ракет, а напередодні запису він ще й домалював радіоприймач до цієї картини, так, які тримають у руці.
Який тримають у руці. Угу.
Тобто він нас назвав такими господарями телепорту, тому що ми постійно на вістрі подій і постійно маємо інформацію подавати суспільству. Але при цьому, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми працюємо, ми стоїмо, ну, це наша робота. Якщо ми не будемо її виконувати, то люди не отримують інформацію. Потім був Жан Ді Бартоломео, це друг П'єра Берже, художника, це лікар, який приїздив разом з ним, який підтримує його оцю ідею волонтерства в Україні. Потім був фотохудожник Жером Барбоза. Програму ми з ним готуємо на початок 25-го року, вона записана. Там він розповідає, як він приїхав на Чернігівщину. Це перший візит до нашого регіону. І, до речі, окрім того, що він тут фотографував, фільмував те, що він бачив, він ще побував з нашими волонтерами. Це волонтерська організація «Лицарський хрест». Він побував на прикордонні Чернігівщині, він допомагав, це Сновщина, він допомагав їм розвантажувати харчові продукти, розвозити по населених пунктах. От він так згадував. Ну і ще бельгійці, так, Андрію, це ми з тобою вели програму, бельгійці двічі.
Так. Двічі.
І ще хочу додати, що якщо вже говорити про іноземців, які тут побували на студії, у нас тут побував також Герхард Плейт. Він не був гостем нашої програми, жодної. Він просто приїхав, знову ж таки, з гостями наших програм, з Оленою Ростальною, і він фільмував представників Суспільного, Українське радіо Чернігів. Ми з Андрієм були, був Андрій Тіток, і вони запитували нас, що нас тримає сьогодні тут, у Чернігові, в Україні, як ми живемо, працюємо. І не тільки про війну він хотів почути наші розповіді. І кілька днів тому він мені написав, що а чи були ви коли-небудь на шпальтах німецьких видань? Я йому сказала, що ні, ніколи. І він надіслав два посилання, це відеоконтент і контент з газети, де от ми з Андрієм, коли давали інтерв'ю, тобто Українське радіо Чернігів зараз на шпальтах німецьких газет, в просторі YouTube, і люди в Німеччині також, ну, хто дивиться, хто читає, вони також мають змогу дізнатися про те, як живе і працює Українське радіо Чернігів.
Анатолію, для вас цей рік був дещо знаковим в тому плані, що ви не лише ведучий на Українському радіо Чернігів, а й цьогоріч ви стали менеджером філії.
Ну, то не головне.
<laughs> Це не головне, але це, ну, така основна подія, по суті, ну, особисто для вас, можливо. Але якщо повертати, тим не менше, ви продовжуєте вести програми. І от розкажіть про свої враження, поєднуючи, звісно, роботу із менеджерством, так, нашої філії, які гості запам'ятались, які ефіри для вас були найзначнішими в цей період?
Ну, левова частка моїх ефірів – це були ефіри з військовими і волонтерами. От, і ви знаєте, от коли спілкуєшся з цими хлопцями і дівчатами, які воюють на фронті, і в студії вони не вимушені, не завжди сковані. Ну, у різних людей різний характер, але, як правило, вони сковані від того, що вони в студії, але як люди вони ніби і розкуті, і якось навіть важко уявити, що ці люди вершать долю України на передовій, на фронті, відстоюють нас, за що їм дяка і шана велика. От, і з такими людьми спілкуватися – це честь. З іншого боку, мене от вразив один ефір щодо волонтерства, це сахнівські павучки, які плетуть маскувальні сітки. Ольга Касяненко із села Сахнівки, це колишній, ну зараз, мабуть, Чернігівський район чи Корюківський район, після реформи <laughs> точно не пам'ятаю. Але от наскільки ці люди самовіддані. От вони вже ну практично із самих початків плетуть оці сітки, плетуть їх на замовлення, і у них вже прямі зв'язки з тими бійцями, які на передовій, вони плетуть на замовлення, там, ну, навіть такі деталі їм замовляють, якого розміру, якого кольору, бо сезони ж то різні бувають. І наскільки відпрацьований цей механізм, і видно, ти з розповіді було пані Ольги, що люди і стомлені, але вони віддають все, щоб допомогти фронту. І ви розумієте, от це теж варте поваги, і не тільки поваги, а наслідування. Бо фраза, може, вона така і розхожа, але кожен із нас повинен щось робити для фронту, бо це наша Україна, за яку ми боремося і яку ми відстоїмо. І для мене ще, ви знаєте, цей рік, оці програми, оце спілкування, воно ще важливе тим, що я чомусь замислився, а які виклики нас чекають після нашої перемоги. От чим більше ти спілкуєшся з військовими, з волонтерами, ти починаєш розуміти, що, от ви знаєте, навіть сирени оці щоденні, тривоги, події, обстріли, прикордоння, оцей весь негатив, але, ви знаєте, ми все-таки якимось стали безпечними, чим глибше в тил, чим далі від кордону, від фронту, якась безпечність все-таки у нас є. І ми не замислимося, що буде після перемоги. А після перемоги, от я не так давно спілкувався двічі, до речі, за рік на початку року, і оце в листопаді, із заступником голови обласної військової адміністрації Іваном Ващенком про ветеранську політику. От. І ви знаєте, ветеранів буде дуже багато, вони вже зараз є. І як суспільство їх буде сприймати? От перша така позиція і теза – це те, що вони потребують адаптації до мирного життя, бо в напрузі, у постійній, в стресових ситуаціях на фронті, і тут мирний час. Це одна сторона, як кажуть, медалі, а інша, от чого я і боюся, це, мабуть, буде дуже серйозний виклик, коли буде мирне життя, то почнуться якісь вибори, якісь політичні сили почнуть перетягувати цих людей до себе, а люди це емоційні, у них загострене почуття справедливості, і яким чином вони себе поведуть, і яким чином, найголовніше, суспільство повинно ставитися до них, крім поваги, підтримки. От Іван Ващенко розповідав про американський досвід, там основний напрямок реабілітації – це навчання іншим цивільним професіям. От мені здається, що нам також, можливо, треба рухатися у цьому напрямку. І ще один виклик, от який теж, я думаю, буде, ну, на нас чекає, і він важливий. Не так давно, ну, кілька передач у мене було стосовно психологічної допомоги дітям. І от останнє спілкування Ольга Антоненко, психолог одного з дитячих просторів, які відкрили у Чернігові, вона каже, що, ви знаєте, треба відходити від якоїсь загальної психологічної допомоги, що от ми піклуємося про дітей, от ми там з ними проводимо майстер-класи і так далі і тому подібне. Така допомога повинна бути індивідуальною. І вже зараз, через те, що стреси, пов'язані з війною, вони даром не проходять, вони залишаються і у батьків, і передаються якимось чином дітям. І якщо ми говоримо про психологічну допомогу дітям, то треба починати з батьків. І все це повинна бути індивідуальна робота. І це теж важливо, над цим теж, от, здавалося, може, це не зараз і не такі головні питання і проблеми, але уже над цим треба замислюватися зараз. І над цим треба працювати, починати тепер. І при тому не так, знаєте, там якийсь грантовий проєкт, зробили його, відпрацювали і все, на цьому забули. Ні, треба створювати і підтримувати ті простори, які нам потрібні не тільки сьогодні будуть, а й завтра. І це потрібно нам і нашим дітям.
Дякуємо за таку рефлексію. По суті, це не лише про підсумки, а це і про подумати в подальшому, дійти якихось висновків і, головне, діяти. Ірино, Ну, мені здається, що це така амбасадорка громад <laughs> нашої Чернігівщини, тому що, ну, до тебе чи не найчастіше взагалі приїжджали наші громади брати участь в ефірах, ділились своїм досвідом, своїми здобутками, і, можливо, ти хотіла би розказати саме про них, або не лише.
Ну, не лише про громади хотіла б розповісти, я спробую коротко, ми вже тут багато часу витратили. А серед програм, які мені запам'яталися, це і персоналі, звісно, а це Кристина Литвиненко. От вона на власні кошти придбала коня. Чому вона його придбала? Щоб його не знищили, не вбили, потім не продали на м'ясо. Ось така душа щира. Тобто рятувати можна <clears throat> пташок, а можна допомагати волонтерам, а можна врятувати коня. І це теж допомога. Бути добрим в часи війни. А так, взагалі, я можу розділити свої програми, які йшли в ефірі, на три блоки. Це громади, звісно, це рід, історія і це мова. Це діалекти, про які ми дуже добре і багато говорили. Це можна говорити вже цілий цикл, і ми будемо продовжувати це робити. Коли я навчалася в радянській школі, у нас була одна українська школа в Чернігові. В моєму класі вставали майже півкласу і казали, а ми українську мову не вивчаємо, ми руські. А не приведи Боже ще говорити не то щоб суржиком, а діалектом, то взагалі селюк, це погано. І слава Богу, зараз ми починаємо пишатися своєю мовою, своїми діалектами. І історики, філологи, які приходили до студії, вони розповідали, що це глибинна мова, якою пишатися варто. Якщо говорити про громади, нещодавно представники Менської громади розповіли, що співпраця з донорами міжнародними дала їм можливість, це вражає, отримати коштів такий самий, як і бюджет громади. Уявляєте? Це велика співпраця. Якщо ж говорити про родовід, що може підтримувати людину в часи війни? Коріння. Що дає сили? Рід. Знання про свою маму, про свого батька, про діда, про бабу. Ох, як це підтримує. І тому, власне, цим пишаюся, буду продовжувати ці проекти. Ну, в принципі, ось так.
Іро, дякую за такі підсумки. Я би хотіла продовжити тему от щодо повернення до коренів.
Я хотів би підтримати Ірину щодо родоводу. У якому плані? От дивіться, нещодавно спілкувався з Іриною Синельник, це наша колега-журналістка, яка певний час працювала в Приштині за відповідною журналістською програмою, і вона є власкором агенції «Уніан». І вона стала жертвою фейкових вкидів з боку російської пропаганди, Російської Федерації.
Зробили фейкову сторінку від її імені і розміщували росіяни там фейкові матеріали, спрямовані проти України. От ми говорили про російську пропаганду за кордоном, і уявіть собі, що за даними Доппельгенгер, є така там агенція, яка займається якраз розслідуваннями оцих російських фейків, більше ніж 400 тисяч є ресурсів за кордоном, які розповсюджують наративи російської пропаганди. А ці наративи – це вкрадена наша історія українська, бо, як Ірина розповідала, нерідко в неї запитують, а що ви там не поділили з росіянами, це ж ніби ваші брати. От. Тобто, починаючи з родоводу, теж один із викликів, це треба самим вивчати. І, може, знаєте, може іноді слухачі і ображаються, коли, ну, не всім, можливо, це цікаво, коли у нас з'являються, робимо ми якісь програми на історичну тематику, і де, можливо, знаєте, так наполегливо розповідаємо, що це наша історія, що це росіяни у нас її вкрали. Можливо, це комусь і не подобається, але це треба робити, бо якщо ми не будемо відстоювати свого, не дбати про своє, то нас просто не зрозуміють і підтримувати нас не будуть.
Я хотів би згадати, що 2024 рік – це був рік сторіччя українського радіо. І до сторіччя українського радіо ми готували проєкт «Лист на радіо», де дізнавалися в людей, у чернігівців, чим допомогло українське радіо їм у житті. І було приємно спілкуватися з людьми, приємно було отримувати якісь відгуки про те, що ми справді є силою, яка може бути рушієм змін у долях навіть окремих людей, окремих громад. Лілю, я не можу не запитати тебе, який же ефір тобі найбільше запам'ятався?
От, Андрію, ти спитав про те, що найбільше запам'яталося. Я хотіла би також зазначити, що те, що відбувалось в ефірі Українського радіо, це не лише те, що відбувалось в студії, це набагато ширше і географічно. І хотілося б також згадати і подкаст, який везли з прикордоння, так, який розпочали ще позаминулого року, точніше минулого року. А також хотілося б розказати про адаптовані відеоматеріали Суспільне Чернігів, тому що, можливо, наші слухачі помітили, що багато телевізійних версій ми адаптовуємо на радіо і проєктів, які також можливо почути для тих, у кого немає змоги подивитись на Ютубі. І от коли ми працювали з командою над програмою до 130-річчя Олександра Довженка, ми записали Ганну Кузьменко, це керівниця фольклорного колективу «Криниця» при Сосницькому будинку культури. Вона співала пісні, тексти яких записав ще Олександр Довженко від своєї мами. І одна з таких пісень, яку співали ще в юноші, коли це було село окреме, а не околиці Сосниці, це «Щедрівка».
Щедрівка, яку виконували ще в довженківські часи, і ми записали її безпосередньо у хаті в Довженківській. Тож пропонуємо наостанок у цей щедрий вечір послухати вам Ганну Кузьменко і цей наш історичний щедрик.
Що в пана хазяїна та й на його дворі, що в пана хазяїна та й на його дворі, щедрий вечор. Там стояло древо тонке й високе, там стояло древо тонке й високе, щедрий вечор. А попід тим древом галочка ходить, а попід тим древом галочка ходить, щедрий вечор. Галочка ходить, різку збирає, галочка ходить, різку збирає, щедрий вечор. Різко збирає, віночки вплітає, різко збирає, віночки вплітає, щедрий вечор. Перший віночок батьку та неньці, перший віночок батьку та неньці, щедрий вечор. Другий віночок брату та сестриці, другий віночок брату та сестриці, щедрий вечор. Третій віночок сама наділа, третій віночок сама наділа, щедрий вечор. А як наділа, та й поздоровіла, а як наділа, та й поздоровіла, щедрий вечор, святий вечор, пречистая Божая мати, святий вечор. З праздником, будьте здорові!